Привіт всім! Це канал Second E. Моє ім'я Людмила і я з Миколаєва. Моє місто знаходиться на півдні країни. Мета цього каналу розважальна, а також невеличка реклама для моїх маленьких магазинчиків в Інстаграм та на Шафа.ua, де я продаю речі із секонд-хенд. Хто дивиться мене вперше, підписуйтесь, будь ласка, ставте лайки чи дізлайки та коментуйте. Мені буде дуже приємно. Я вже знаходжуся в примірочної в магазині Second Hand П'ятачок. Так називається велика мережа магазину Second Hand в нашому місті, де речі продаються з фіксованою ціною. Мені дуже подобається, як тут в примірочної, чистенько, тихо, немає гучної музики. Я вже відібрала трішки речей і хочу вам показати, що я буду приміряти. Перше, це ось така рубашка, жакетом це важко назвати. Сподобалась вона мені своїм фасоном. Також мені сподобалася марка, хоча це мас-маркет. Розмір мені підходить, тому я буду приміряти. Ось так виглядає на мені. З першого погляду мені подобається. А як вам, пишіть, будь ласка, в коментарях. Я буду чекати. До примірочної дозволяють тільки приносити 5 речей. Тому я відібрала перші 5 і почала приміряти. Сподіваюся, вам сподобаються хоч щось із того, що я буду приміряти сьогодні. Тому що не все те, що я вибрала, не все мені подобається, але воно підходить мені по розміру. Мій розмір LXL. Впевнена, що глядачі теж хтось із вас має такий же ж розмір, як і я, тому буде цікаво. На мені теж кофтина і джинси цього ж самого бренду Next. Наступним я вибрала цей жакет класичного прямого крою з такими кишеньками. О, здається, кишеньки зашиті. Це говорить про те, що річ зовсім нова.
Має хороший вигляд і підкладинка теж. Але чомусь мені не дуже подобаються ці гудзики. Якби були однотонного кольору, було б краще. А ви як вважаєте? Здається, це мій розмір, але я не впевнена, з чим би я носила цей жакет. Ну, можливо, з блакитними джинсами. Більше не знаю з чим. Ось показую вам детальніше. Ціна 98 гривень. Жовтий колір, здається, це повна ціна, без знижки. Гудзики показую ближче. Зовсім новий, без слідів носки. Треба подивитися, що тут в складі. Навіть додатковий гудзик є. Ось дивіться, склад. Є віскоза. Наступне я вирішила приміряти ось таку червону кофтину. Лонслів, кофтина, хто як називає. Бренд Невлук, 78 гривень. Помаранчевий колір, здається, це 50% знижка цієї неділі. Ось так виглядає на мені. Ну, на вішалки мені подобалося більше. Можливо, це не мій розмір, тому так виглядає. А ще мені здається, що потрібно на мою фігуру потрібно вдягнути штани вищої посадки, було б гарніше. Наступну я вибрала ось таку сорочку у смужку. Здається, це вінтаж, навіть по бірці видно. Так виглядає вона на мені. Вроді би і мій розмір, але щось трішки мене сковує, можливо, в грудях. Трішки рукав короткуватий, а ще от кишеня велика. Видно, що це вінтажна сорочка, але з сучасним таким внизу крій сучасний, як мені здається. Сподіваюсь, ви розумієте, що я не стиліст, а я простий покупець, і я не диктую моду і не вчу, як носити. Вибрала ще одну блузочку. Ось такого, хотіла сказати, в тваринному принті, але ні. У мілку крапку. Розмір дуже великий, але все ж таки я вирішила приміряти. Позаду на застібки мені було важко її застібнути.
Широкий рукав – це те, що мені сподобалося. І те, що воно такого вільного крою. Ну, якщо чесно, на вішалки мені подобалося більше. На мені не дуже. Ось іще позаду трішки видно шовчик нерівно пошитий. Ну, як мені так здається. Ну, взагалі-то на вигляд, як будто вагітна. А ось ця блузка мені сподобалася, хоча я не ношу квіточки, я не дуже мені це подобається. Більше смужечки, абстракція. Але ця блузка мені сподобалася кольором. Мені здається, вона дуже мені пасує. Моє волосся із цією блузкою в одній тональності. І ці квіточки, вони такі ненав'язливі. Але от бачите, внизу на резинці блузка. Таких блузок я завжди ізбігаю. Чому? Тому що в моїй фігурі талію дуже важко знайти. Ну, якось так. Хоча я б її стилізувала. Ну, не стилізувала, я не так сказала. Я б її змогла носити. Здається, виглядає дуже добре на мені. А ви як вважаєте? І мій розмір це теж. Але ще на спині там застібка, яку дуже важко самої застібувати, це постійно треба когось просити. Це не дуже зручно для мене. Ось ще треба подивитися її ціну. А ви як вважаєте, підходить мені ця блузка чи ні? Ви б таку придбали собі? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Наступна блузка мені сподобалася тим, що це 100% віскоза, автограф, мас-маркет, але вона така відчувається. Ось подивимося її розмір. Тепер як виглядає вона на мені. Ну, квіточки, листочки, це те, що я вже говорила. Можливо, я не знаю, як його стилізувати в своєму гардеробі. Можливо, мені здається, що воно мені не дуже пасує, воно придає мені віку. Хоча внизу, як вона виконана, мені подобається. Рукав виконаний дуже добре, якісно пошито. І так приємно до тіла. Ну, Я стала думати, купувати її чи ні. Ну, так я її не придбала. Можливо, я дочекаюся знижечок, а потім ще подумаю. А ось ця блузка приваблила мене цією вишивкою. Хоча вона, здається, не дуже добре виконана. Розмір дуже великий для мене. Ну і ціна, як для такої річі, мені здається, це тим паче в секонд-хенді. Колір блузки як вершкове масло. Ну, звісно, вона на мене велика. Це видно і по рукаву. Хочеться трошки роздивитися цю вишивку, тому що я вже дуже давно мрію купити собі блузку або сукню із вишивкою, з українським орнаментом. Для якоїсь дуже важливої, приємної події, можливо, для перемоги. Я сподіваюся, я собі таку блузку чи сукню я придбаю. Все ж таки і похвалюся вам. Ось ззаді ця блузка виглядає на мене як сукня. Ну і взагалі-то як вагітна. Ну, звісно, це шутка, це не так. А цю рубашку я придбала. Це вінтаж. Шукала в гуглі, щоб подивитись, що це за бренд. Нічого не знайшла. Але, здається, мені це німецький бренд одягу, вінтажний. Видно це і по гудзикам. Але мені сподобалась ця клітинка. Хоча клітинка тепер, здається, це не дуже сучасно. Але мені все одно. Ось тільки зараз роздивилась, що там є маленька плямка, але я впевнена, що я її відіпру. Ось так вона виглядає на мені, ця блузка. Ну, мені все подобається. І навіть цей колір такий приглушений, так сказати. Рубашка без слідів носки. Не знаю, чомусь вона мені сподобалася. І я так бачу, що я буду її носити із блакитними джинсами або спідницею. Можливо, щось зелене додам. Окуляри, якісь аксесуари зеленого кольору. Цікава така клітинка і розмір мій. Цю блузку, рубашку я знайшла в жіночому відділі, але мені здається, що це чоловіча.
Наступним я вирішила приміряти сукню. Перша сукня такого сірого кольору. Верхня частина цієї сукні, здається, як толстовка на вигляд. Але внизу видно, що це спідничка. Не спідничка, це сукня. Подобається мені довжина її. Подобається, що в такий вільний крій, приємне на дотик. Ось я дивлюся, добре, що є збоку ще дзеркало, можна подивитися, як виглядає позаду. Шкода, що примірочна дуже маленька і не дуже зручно показувати в повний зріст. Зріст – це H&M. Ось ціна 395 гривень. Червоний колір, здається, це мінус 25% цієї неділі. Ну, все ж таки, мені здається, що це ціна трошки не підходить. Можливо, я дочекаюся знижки наступної неділі і придбаю. А ось цю сукню я дуже довго роздивлялася. Вона максі довжини, прозорі рукава. Ось показую бренд, мені цей бренд невідомий. Подивимося цінник, 245 гривень, мінус 50%. Тепер я її приміряла. Трішки вона на мене свободнувата, але мені це подобається. І довжина мені подобається. Єдине, що мені не подобається, що мені нема куди її одягти. Вечорами я ніде не ходжу, більшу часть свого часу проводжу вдома, майже як практично всі ми в цей час. Ось бачите, позаду спину показую, там молнія, не змогла її застібнути. Тому вийшло, що спина відкрита. Дуже мені так подобається і нижня спідниця, такого приємна тканина на дотик. Вона не колиться, не... На жаль, я не подивилася, якого складу була ця сукня. Ну, не сама сукня, а нижня спідниця. Ви розумієте, я впевнена. Ось я подумала, якщо я свої ботинки вдягну, це буде чересчур багато.
Тваринний принт. Знайшла ось таку сукню Primark. Розмір, ну, взагалі це не мій, на розмір більше, мені треба на розмір менше. В складі тканини нема нічого натурального, хоча воно приємне на дотик. І така вона вільна, внизу мені подобається, окрім довжини. По плечах видно, що на мене вона здорова. Але я ось тільки тепер замітила, що, здається, мені пасує цей принт. Хоча завжди мені було дуже важко вибрати. Мені подобається все леопардове, тваринні принти дуже подобаються на комусь, але не на собі. Остання сукня, яку я вирішила приміряти, вона дуже така складного крою, тканина дуже багато кольорів на неї. Але все ж таки я вирішила приміряти і подивитись, як же ж воно буде виглядати на мені. Уже бачу, що виріз дуже глибокий, хоча це можна зашити, то не проблема, проблема в довжині, аби чуть коротше або довше. Гарно виконаний рукав, це мені подобається. І той широкий пасок, який я зав'язала позаду, ну це геть не сподобалось. Можливо, якщо зав'язати його якось спереду, я зараз спробую це зробити і подивимося, як воно буде виглядати. Так, ось я вже зав'язала. Дивіться, здається, так гарніше. Більш мені подобається. Хоча занадто наляписто, мій яскравий колір волосся, я ще яскраві кольори на сукні, ну, занадто too much. Пишіть в коментарях, будь ласка, а як ви вважаєте, що із тих речей, які я примірила, сподобалося вам найбільше, а що не сподобалося зовсім. Моє сердечко для вас і мій поцілунок для вас. Дякую, що ви зі мною. Це вже я йду до каси, ще вирішила подивитися, що є із сумок. Ну, як мені сказали, що сумки дуже швидко розкуповують. Але ось я знайшла одну таку велику і ось таку іще знайшла. Це штучна шкіра, шопер. Він зовсім новий. І колір такий приємний. Понизу, бачите, це лого бренду.
А це ціна. Ну, ціна мені не дуже подобається. Я люблю щось трішки з більш солодкою ціною. Біля каси є посуд, різні дрібнички. Вирішила трішки вам показати перед тим, як буду виходити вже з магазину. Ось навіть є нитки. Хто шиє, в'яже. Я теж колись цим займалася, можливо, в майбутньому буду теж. Це моя покупочка. Зараз покажу вам чек, наскільки я придбала. До речі, цікавий чек, дуже довгий, на якому вказуються знижки, які цієї неділі. А іще є ось такий: у вас дуже гарне почуття стилю. Ну, дякую.